Перша гей-ікона в українській історії. Так кажуть про письменника та історика Агатангела Кримського. Його найвідоміша робота – роман «Андрій Лаговський». Головний герой намагається розібратися, що у нього в голові. Він перестає їсти м'ясо, ненавидить Росію та займається селфхармом. Він має непрості стосунки із трьома красунчиками-братами. І всі ці гомосексуальні вайби на перетині 19 та 20 століття. Адже й сам Агатангел Кримський народився гомосексуалом. Він був сходознавцем і багато подорожував, адже у країнах Сходу ЛГБТ людей тоді приймали частіше, аніж у гомофобній Російській імперії. Через це Кримському навіть довелося придумувати фейковий роман із Лесею Українкою. Кримський міг би стати гей-іконою ще за життя, але його знищила радянська влада. У 30-х йому заборонили бути вченим, а на початку 40-х арештували. Він і помер у в'язниці через тортури. Його смерть ще один доказ того, що гомофобія – це Росія.